Друзі, привіт! Хочу відповісти трішки на коментарі. Багато повідомлень в мене взагалі, але хочу відповісти. Саме головне і перше, що цікавить вас, це те, що хто мені порекомендував лікаря. Ви не повірите, <laughs> цього разу я діяла не так, як завжди. Я просто потрапила на відгук в інстаграмі в рекомендаціях, де дівчинка забирала саме нижню повіку. І, ну, бо це ж мене в першу чергу цікавило. І я просто підписалася на лікаря, почала, зразу я не підписувалася, я просто дивилася за ним. Мало сторіс говорящих, я не могла поняти, що who is who за людина. Ось, тому що, крім роботи, ми завжди йдемо на людину. Людині потрібна людина і особистість також. Тому не одна експертність має бути в наших аккаунтах, а й також як особистість. Ми маємо відкриватися і показуватися людям, щоб вони до нас приходили. І це я підписалася на нього, потім почала це дивитися. Ну, вроді би нічого. І це я, по-перше, близько додому. По-друге, у нас був зідзвон, ми поспілкувалися, думаю, дай почую, побачу, що там людина, ой, як говорить. <laughs> Норм чи не норм, зайде мені чи не зайде. Якщо людина мені не зайшла б як людина, бо взагалі я слідкувала за іншими лікарями і дивилася, і планувала, думала на їх, ну, тобто, а це якось так щось мені вискочило, і все. І ми поспілкувалися, мені все було норм. І думаю, хватить уже, все, хай пише мене. Придав мені дві дати, вони мені не одна не підійшли, воно мені не подобалося. Ось, але ми домовилися, записали. Дивіться, сьогодні я без мейку, така, як є. Що я? Який в мене сьогодні день? 10-й? Сьогодні 10-й день. Я довольна. Було дуже страшно, чесно. Дуже страшно. Мені не так було страшно ще там до операції, там записуватися, балакати, боже, думаю, ерунда. <laughs> А вже коли ти йдеш в операційну своїми ногами добровольно, то вже було страшно. Коли ти вже передягаєшся і бачиш, о, пахне керосином, коротше, діло, ну, то страшно, звісно. А коли лягла взагалі на цей операційний стіл, мене аж підкидало. Я кажу, я змерзла, у вас холодно, укрийте мене. Вони кажуть, це не ви не змерзли, це ви трохи нервничаєте. Боже, але я рада. Ви знаєте, мені особливо, коли болить голова, я трохи ця, я що там, метеозалежна. А у мене взагалі вранці встаєш, такі набряки, як бджоли покусали. Я ось сьогодні, мені так тріщила голова, чи тріщала, не знаю, як вона називається. І де вони? Ну да, у мене є набряки, ну, ось тут, а ще, бачите, сюди ж воно ще все тягнеться. Ось ця штука мене цікавить, коли вона вже там зійде. Але немає.
Немає тих моїх набряків. Боже, якби ж я знала, да я б раніше його зробила. Коротше, люди, менше слухайте людей, слухайте себе і своє серце. Завтра буду, до речі, знімати. Я не знаю, як ці штуки називаються, того так і кажу. Стріпси, стріпи. Завтра буду знімати, бо моєї бабулечки завтра день рождения, ми їдемо, то щоб неї крепко не шарахати, зараз буде знову мені казати: "Дитя, Боже, що ти зробила?"